Отже, що ти бачиш?
Екрани шумлять. Сіла стіна. І якесь стрьомне крісло.
Чудово, сідай.
А, я краще постою.
Не бійся, воно не кусається.
Ненавиджу стоматологів.
Сів?
Так.
Тисни кнопку. Бачиш мене?
Схоже на те.
Значить, у темного гарний зір.
Тобто.
Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Що з тобою, алло?
Як це, бляха, можливо?
Ти якийсь неадекватний.
Ну, все свідомість мають дуже розвинені технології.
Хоча темний був мудаком.
І потрібно.